Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас заняття з ліплення. А що саме ми будемо ліпити, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте. В неї гарні, пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто вже відгадав? Так, це ялинка. Ялинка має надзвичайні гілочки, хвойні лапи, які утворюють безліч хвоїнок. Отже, ми сьогодні навчимося робити гілочку ялинки у сніжному і святковому вбранні. Підготуємо все необхідне: картонну основу, дощечку, пластилін жовтого, рожевого, зеленого і білого кольору, простий олівець, стеку. На картонній основі олівцем намалюємо лінію. Від зеленого пластиліну стекою відріжемо 7 невеликих шматочків і розкатаємо їх в джгутики. Покладемо джгутики поруч один біля одного, розріжемо спочатку навпіл, а потім кожну частину ще раз навпіл. Отримані заготовки викладемо на картонну основу вздовж намальованої лінії. Утворилася хвойна гілочка. Тепер від білого пластиліну стекою відрізаємо 7 невеликих шматочків і скочуємо в кульки. Кожну кульку розплющуємо і прикладаємо на гілочку. Це буде сніг. Тепер нам знадобиться рожевий пластилін. Стекою від нього відріжемо шматок. З цього шматка ми розкатаємо довгий джгутик і створимо з нього спіраль. Це буде новорічна іграшка. Далі від жовтого пластиліну відріжемо невеликий шматочок і розділимо його навпіл. З одної частини скатаємо джгутик, а з іншої – кулю. З джгутика ми зробимо ниточку для новорічної прикраси, а з кульки – кріплення для неї. Відщіпуючи невеличкі шматочки з білого пластиліну, утворимо кульки-сніжинки. Від жовтого пластиліну відріжемо 4 невеликих шматочки. Розкатавши їх в джгутики, створимо прикрасу – серпантин. Якщо є додаткові прикраси, можна нашу роботу оздобити сніжинками різного розміру. Ось така в нас вийшла ялинкова гілочка. Бажаю вам, діти, фантазії і натхнення, а також чекаю на ваші роботи. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі!